В цьому відео ми поговоримо про те, як назвати ваш Етсі магазин, якщо ви його ще не назвали, або думаєте, що треба змінити назву, і ще ряд питань, на які потрібно відповісти ще до того, як взагалі починати бізнес. По-хорошому, ну можна це зробити краще раніше, ніж ніколи. Отже, ви робите якийсь продукт, і ви розумієте, що його потрібно продавати, або ви вже продаєте якийсь продукт. Не суть. Суть в тому, що є два шляхи розвитку будь-якого бізнесу, а особливо арт-бізнесу. Перший – це класичний бізнес з перспективою продажу, коли ви можете його в результаті продати, коли вам набридно, наприклад, робити це діло. І другий тип арт-бізнесу – це бізнес, який будується на вашому особистому бренді, і цей бізнес не продається. Він може перейти у спадок, але не завжди в хороші руки, тому що дуже часто діти не цінують те, що роблять їхні батьки. Отже, ви можете подумати, що це не для мене, я ж проста рукодільниця, чи там художник, художниця, чи дизайнер, дизайнерка. Не суть. Суть в тому, що якщо ви взагалі плануєте робити якийсь бізнес, заробляти стійкі гроші, то по-хорошому ви мусите усвідомити, що краще на практиці застосовувати бізнес-знання, що ті з ваших друзів, наприклад, які роблять бізнес правильно або якось усвідомлено, вони мають кращі результати, і ви хочете так само мати кращі результати. Так? То от ми зараз робимо такий партизанський, невеликий експрес-курс, краш-курс в те, як звичайні художники, творчі люди, рукодільники можуть мати стійку, хорошу модель арт-бізнесу і розуміти, чому вони її мають, чому це саме така. В першому випадку, коли класичний бізнес, у вас є вже по класиці, це годинниковий механізм, який чітко працює, можливо, зараз погано, тому що там якісь канали не працюють, але це все можна підтягнути і налаштувати. Тобто в вашому бізнесі, який має стратегію виходу, має продукт, має виробництво, має канали продажів і маркетинг, має планування цього маркетингу, має фінансування зовнішнє або реінвестування, має структуру розподілу прибутку, має структуру власності, має каталог інтелектуальної власності і фінансове планування, або ж його відсутність. Це так само може бути в будь-якому бізнесі. В другому випадку набір бізнесових інструментів дещо інший, він менший. В такому бізнесі, який будується на особистому бренді, є виробництво, є канали продажів і маркетинг, є фінансування чи реінвестування, є довільний або ж раціональний розподіл прибутку, Він будується на моновласності, і ця моновласність не перехідна. Каталог інтелектуальної власності мусить бути, ну, по-хорошому. Він якраз на каталозі інтелектуальної власності будується цей бізнес. І в такого бізнесу, який будується на бренді особистому, також є або фінансове планування, або ж таке воно спонтанне, і це називається відсутність фінансового планування. Не засинайте, насправді це все дуже-дуже важливо і цікаво. І я спробую розшифрувати всі ці справи трошечки далі на конкретних прикладах. Але спочатку давайте поговоримо, чому це важливо. Тому що все рівно, чи ви плануєте, чи ні, якщо ви продаєте будь-який продукт, зроблений вами, ви будете стикатися з цими бізнесовими структурами, питаннями, з цими моделлю, робочою чи неробочою. І чим краще ви будете знати компоненти і чому важливо, щоб всі вони працювали на розвиток бізнесу, тим краще вам буде, ну, тим більше ви будете заробляти. Надважливе питання ще до того, як ви почали свій бізнес, чи ви подумали про його закриття? Чи ви створюєте бізнес-модель, яку можна буде продати, чи ви створюєте особистий бренд? Я не говорю взагалі про Etsy чи про будь-що. Я говорю про базу покупців, яку ви вже створюєте, почали створювати, або будете створювати, тому що ви будете продавати певний продукт. І розумні люди, які хочуть купити чужий час, вони будуть готові заплатити і часто не маленькі гроші за те, щоб купити вашу назву і потім, можливо, її, ну, чи там, якщо, наприклад, в випадку Etsy, відкрити інший магазин з подібною назвою, або ж якимось макаром, ну, це, я думаю, робиться. Ви можете додати в співвласники людину, а потім поміняти номери карток і так далі. Це не питання. Хоча Etsy забороняє продавати, я думаю, що там нормально всі ці магазини продаються, якщо, звичайно ж, вони робочі. Отже, ми можемо орієнтуватись на те, щоб, наприклад, передати свій бізнес дитині, так як я зараз роблю. Так, моя стратегія виходу – це зробити бізнес робочим у випадку, якщо він захоче малювати, мій син, або не захоче. Стратегія виходу – це взагалі дуже глобальне питання. Навіть з YouTube-каналами консультанти говорять, що потрібно будувати навіть особистий бренд зі стратегією виходу. Навіть якщо ваш YouTube-канал чи там будь-який бізнес, який ви робите, буде мати ваше лице, можна зробити так, щоб в кінці він продається. Отже, стратегія виходу – це дуже важлива штука насправді.
Боб Росс будував все на особистому бренді, але він підписав дуже поганий документ, і його інтелектуальна власність, і навіть його особистий бренд перебуває у власності інших людей, які не пов'язані з його сім'єю. Може бути так, що, наприклад, от після того, як ви вийдете на пенсію, ваша дитина абсолютно не буде цікавитися тим, що ви робите, і продасть все те, що залишилося від вас, за $50 на блошиному ринку, тому що просто дитину ви не зацікавили, дитині не цікаво, вона взагалі хоче бути інженером космічних технологій, так? І їй треба місце в будинку, яке... Ну, коротше, не будемо про сумне, так? Отже, давайте, якщо ми будуємо бізнес інтуїтивно, так як я роблю, так? Я робила інтуїтивно, але зараз почала цікавитися такими якимись вже суто бізнесовими моментами. І ми хочемо будувати бізнес з дієвою стратегією виходу, щоб його врешті продати або передати. І, наприклад, залишити собі за собою право власності на інтелектуальну власність і мати там невеликий відсоток, тобто ліцензувати свої зображення, які от, ну, я створюю зображення, так, я буду їх ліцензувати, в принципі, або ж передам просто малому, якщо малий зацікавиться. Якщо ні, то буду продавати і залишати ліцензію за собою. Визначення, що таке стратегія виходу з бізнесу, це стратегічний план продажу права власності на компанію, іншій компанії або фізичній особі, або ліквідації активів бізнесу. Успішна стратегія виходу може допомогти власнику бізнесу зменшити свою частку в бізнесі, а якщо бізнес успішний, максимізувати прибуток. Ну, до речі, на цьому будуються всі стартапи, всі хочуть продати цей стартап. Бізнес як особистий бренд, який не продається, це ваше ім'я, це коли ваш бізнес називається вашим іменем. Його так само, він так само має структуру, він так само має якесь планування. Тобто, якщо ваш бренд, ваш бізнес – це особистий бренд, ключові питання, над яким ви повинні працювати для того, щоб максимально бути успішними, це що я хочу досягнути і чому. Це дуже глобальне питання. Чи є в мене дисципліна і внутрішня організація для того, щоб досягнути цієї мети? Тому що якщо немає цієї дисципліни і бажання організовуватися, успіху не буде в особистого бренда. Які можливості я бачу і буду використовувати для того, щоб досягти мети? Чи я сприймаю світ таким, яким він є? Що я проєктую? Взагалі це дуже філософський, це от частина питання дуже філософська для особистого бренду.
Третє, скільки емоційних і розумових зусиль та енергії я готова чи готовий потратити для того, щоб досягнути мети? Що я знаю, яка освіта мені потрібна, чи я маю внутрішню мотивацію, щоб досягнути цієї мети? Це питання, якими повинні задаватися всі, хто будує особистий бренд. Якщо спростити це все, то скільки моїх внутрішніх сил і енергії я, як бренд, на якому я будую свій бізнес, готова вкласти те, щоб мій бренд ожив, став настільки сильним, щоб зміг народити дієвий бізнес. Це дуже важливо. А тепер на пальцях давайте поговоримо просто-напросто, ну, по-простому, так? От як наче ми п'ятирічні діти. Імена вигадані, будь-які співпадіння випадкові. Отже, давайте візьмемо Антон і Андрій. Кожен має бізнес в своєму гаражі, кожен робить якийсь свій продукт, і вони вже його почали продавати знайомим, вже розуміють, що можна його продавати на ринку, вже там, може, якийсь хтось із них такий більш просунутий, має точку на ринку, має продавця, так, хтось продає, він займається роботою в майстерні, виробляє якийсь продукт. Відкривають вже і Антон, і Андрій, того що вони живуть в наш час, відкривають онлайн-магазини. І Антон називає свій магазин «Кроляча нора», а Андрій називає свій магазин своїм іменем. Там Андрій Ковальчук, так, Ендрю Сміт. І Антон пропрацював 15 років в своїй майстерні, продав свій бізнес, свою клієнтську базу своєму молодшому знайомому, в якого купа сил, енергії і грошей. А Андрій пропрацював скільки зміг, і бізнес з його іменем нікому не цікавий. І він просто вийшов на пенсію. Антон ближче до того, що я роблю, тому що я будую свій бізнес зараз з виходом, і я зможу його продати або ж передати своїй дитині. Мій Etsі магазин спочатку називався моїм іменем, але я це змінила і будую бренд, який називається Custom Art Nook. І він мало залежить від мого особистого бренду. Так, я спілкуюся від свого імені, своїм голосом, підписую картини своїм іменем, але я підписую картини і назвою свого бренду. Тому, якщо мого імені не буде вже на нових картинах, все рівно залишиться назва бренду. Мало того, я зараз планую зробити так, щоб згодом цей магазин працював без продажу оригіналів, якщо, наприклад, мій син не захоче вчитись малювати і не захоче працювати на Etsy взагалі. Тобто, ну, Та й таке, коротше, пишіть в коментарях, чи вам цікаво такі теми бізнесові більше. Я їх буду висвітлювати і далі. Дякую за вподобайку, підписку і комент. І пам'ятайте, кожен продукт слугує певній меті, вирішує певну проблему, і за ним стоїть якась історія. І відео про бізнес-сторітелінг, що дуже важливо, буде далі на цьому каналі. Якщо вам цікаво, пишіть.